Сильні та світлі історії людей, які змогли здолати час. В Івано-Франківську презентували книгу «Дідова правда». Її авторка Іванна Стеф'юк. Письменниця розповідає, це видання про українців, євреїв, румунів, поляків, які жили у сорокових роках, а також особисті історії з дитинства авторки.
Вперше цей задум писати про реальних людей коротесенькі історії, саме про людей з сорокових, він втілений ось у цій книжці. Він, вона називається «Про вас», а «Дідова правда» є своєрідним продовженням. І е, обидві книжки «Дискурсус», як я кажу, наше найкраще гуцульське видавництво. Е, тут не тільки Гуцульщина, тут є і історії затоплених сіл Поділля, наприклад, тут є історії з Одеси, історії з Волині, але і в цих книжок, як і в їхньої авторки, «Гуцульське серце».
У книзі, додає Іванна Стеф'юк, використала багато діалекту.
Наш діалект – це мова серця, мова щирості. А вже коли людина причісує під літературну, то вона вже говорить офіційно. А коли вона говорить по щирості, вона говорить так, як, з якою мовою вона вродилася.
Попри те, що видання називається «Дідова правда», воно містить лише одну історію дідуся письменниці, а також її спогади, пов'язані з ним.
Сама словосполука означає, що в кожного у мене, у вас, кожного, хто це зараз чує, є дідова, бабина, мамина, татова правди. І не завжди ці історії почуті. До певного віку іноді людина думає, ай, та такі історії є в усіх, ну та нічого особливого, ну що мені там мама може аж такого розказати, звичайна собі людина. А насправді ці всі звичайні люди – це персонажі цієї книжки, тобто це я не вишуковувала супергероїв. Це незвичайні звичайні люди, з якими мене звело життя.
«Дідову правду» можна придбати у книгарнях міста. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».